Шахтар Донецьк розпочинає свій дев'ятнадцятий виступ в основній стадії Ліги чемпіонів. Пробитися у плей-офф ел че, тобто вийти з групи, вдавалося лише чотири рази. Втім, наводити історичні паралелі у футболі і так зазвичай нема сенсу, а з Лігою чемпіонів відтепер і поготів. Надто радикально міняється перша стадія. Замість групи тепер так званий етап ліги. тридцять шість команд в одній таблиці. Кожна зіграє по вісім матчів із абсолютно різним набором суперників. За підсумком восьми турів, вісім найкращих одразу вийдуть в одну восьму фіналу. Команди з дев'ятого по двадцять четверте місця вийдуть в одну шістнадцяту. Останні дванадцять клубів припинять виступи в Єврокубках. Згідно букмекерських котирувань, Шахтар не має нікуди виходити. Коефіцієнт на те, що гірники фінішують між дев'ятим і двадцять четвертим місцем – три двадцять п'ять. На те, що потраплять до топ вісім – аж сімнадцять. Усереднюючи, шанси гірників на вихід з групи оцінюють у двадцять відсотків. Менше лише в шести команд: словацький Слован, сербська Цервена Звєзда, хорватський Динамо, австрійський Штурм, швейцарський Янг Бойс і чеська Спарта. На ютуб-каналі «Взбірна» ми будемо знайомити вас із кожним наступним суперником Шахтаря. Перелік виглядає то грізно, то просто цікаво. Баварія, Боруссія Дортмунд, Аталанта, Арсенал, Янг Бойс, Пе Ес Ве, французький Брест і Болонья. Тож підпишіться на «Взбірну» і натисніть лайк цьому відео, аби не пропускати наш контент. В коментах одразу ж просимо поділитися думками, що світить Шахтарю у цій ел че. Перелік суперників ви почули. Якщо донецька команда завсідник Ліги чемпіонів, то перший її суперник до турніру найкращих пробився вдруге в історії. шістдесят років тому італійська Болонья потрапила до Кубка чемпіонів і вилетіла від першого ж суперника – Андерлехта. Нічия за сумою двох матчів, перегравання, яке знов закінчується нічиєю, і вгадування, якою стороною впаде монетка. Тоді це був розповсюджений сценарій. В ті часи в Кубку чемпіонів грали лише чемпіони. Отож, в шістдесят четвертому Болонья здобула сьоме і останнє скудетто. Після того історично потужна команда безнадійно відстала від італійських грандів. Можна згадати ще два кубки в сімдесятих, та й все. Натомість кілька разів Болонья вилітала до серії Б, востаннє у дві тисячі чотирнадцятому.
Болонья – учасник ел че? Два роки тому це здавалося б абсолютною маячнею. Це не чемпіонство Лестера, але щось в цьому дусі. Коли у вересні двадцять другого онкохворого Сінішу Михайловича, царство йому небесне, поміняв Тіаго Мотта, Болонья мала на меті звичні завдання – безпретензійний фініш в другій десятці, бажано подалі від зони вильоту. Але Мотта раптово два сезони поспіль оновлював рекорд Болоньї за очками. Якщо у першому випадку це мало кого цікавило, ну дев'яті, ну окей, то в минулому сезоні шістдесят вісім очок дозволили Болоньї стати п'ятою. Паралельно італійські клуби стали найкращими в Європі за набраним коефіцієнтом, і УЄФА преміювало серію А додатковою путівкою в ел че. Так Болонья мега сенсаційно опинилася в Лізі чемпіонів. Але казочка добігає кінця. У капіталістичному футбольному світі з року в рік успішними можуть бути лише визнані гранди. Доля випадкових гостей інколи поступове, а частіше різке повернення на звичні ролі. Творець болонського дива Тіаго Мотта не став продовжувати контракт і очолив Ювентус. Єдині гравці із помітним потенціалом Джошуа Зіркзе і Рікардо Калафьорі за фантастичні для Болоньї суми були продані в А П Л. Ще одна зірочка Льюіс Фергюсон відновлюється після хрестів. Крістіансен і Салемакерс дуже допомогли, але пішли, бо були орендованими. От і маємо наполовину іншу команду, ніж ту, що здобула путівку в ел че. Причому нема саме кращої половини. Деградація помітна і по виступах на старті нового сезону. Болонья все так само культивує гру із м'ячем. Впевнено, інколи розгромно виграла володіння в усіх суперників – Удінезе, Наполі, Емполі, Комо. Але лише проти Удінезе Болонья виглядала гострою. Є помітна різниця між домашніми і виїзними матчами. В гостях Болонья була розгромлена Наполі. Без шансів її возив навіть новачок серії А Комо, але через недосвідченість відпустив суперника з два нуль. У себе ж на Ренато Даляра суперник Шахтаря виглядає проблемно, проте не геть провально. Після чотирьох турів Болонья на одне очко вища за зону вильоту. Не здивуємося, якщо додаткові вісім топових матчів Ліги чемпіонів так позначаться на Болоньї, що її не готовий до подвійних навантажень склад реально затримається біля небезпечної зони. Хоча якраз тренера на зміну Мотті Болонья підібрала розумно. Вінченцо Італьяно два роки поспіль у двадцять третьому і двадцять четвертому виводив Фіорентину у фінали Ліги конференцій, при цьому тримаючи стабільну планку в чемпіонаті. Фінали ці Італьяно програв, але він точно знає, як грати на два фронти схожим за силою складом.
До речі, ще жодного разу Італьяно не обрав один і той самий склад. Сайт УЄФА прогнозує, що не повториться тренер Болоньї і цього разу. В цій одинадцятці відзначимо болонських збірників. Поляк Скорупський, швейцарці Фройлер, Ебішер, Індоє, австрієць Пош, колумбієць Лукумі. Орсоліні ще в червні викликався до Італії. Солідно. Вам здалося, що очікування від Болоньї занадто скептичні? Але при цьому проти Шахтаря італійська команда вважається серйозним фаворитом. На VBET коефіцієнт на перемогу господарів один і дев'ять проти чотири і шість на Шахтар. В закріпленому коментарі під цим відео ви знайдете посилання на новий бонус від VBET до п'яти тисяч гривень. Фаворитизм Болоньї не має дивувати. Як можна високо котирувати Шахтар в ЛЧ, якщо перед цим він поступається Поліссю, Олександрії і вимучує перемогу над лівим берегом? А потім його чисельні збірники програють ще й два з двох матчів за Україну. Було б зовсім сумно, але оптимізму трохи додала остання гра в чемпіонаті. Шахтар розгромив Карпати п'ять два, при цьому міг забивати і вісім, і десять. В атаці Шахтар зіграв з відривом найкращий матч в сезоні. Крайні захисники, центр поля, передня ланка феєрили всі. Але сприймати той перформанс всерйоз важко. Справа в тому, що Карпати, і це визнав головний тренер команди Влад Лупашко, грали проти Шахтаря, скажімо так, не дивлячись на те, що це Шахтар, а вони Карпати. Від себе. Ризиковано, агресивно в пресингу, в атаку. Просто зараз це був суїцид, на який тренерський штаб Карпат був готовий заради позитивних зрушень потім. Та ми про Шахтар. Легко навести аргументи, чому попередні невдачі гірників у чемпіонаті теж не варто сприймати всерйоз, так само, як і успіхи. Можливо, після двох поспіль чемпіонств цьому Шахтарю поки важко заново налаштовуватися на цих суперників. Можливо, тренерський штаб підводив гравців до оптимального функціонального стану якраз на осінь. Можливо, команді важко дається фундаментальний відхід від гри із чистим опорником. Тарас Степаненко в старті вийшов лише раз, натомість грає центрхав іншого, креативного профілю Дмитро Криськів. Можливо, позначилася травма Зубкова. Важкий відрізок припав якраз на відсутність Олександра. Зате з ним забили двічі по п'ять – Ворсклі і Карпатам. І Зубков виглядав, як то кажуть, потужно.
І ще купа «можливо», які конкретизувати на так або ні зможе лише сезон. В двох останніх кампаніях український і дуже молодий Шахтар явно перевершував очікування у Лізі чемпіонів. Відповідно, шість і дев'ять очок дозволяли гірникам до останнього боротися за вихід у плей-офф ел че, хоч ця боротьба і завершувалася путівкою в Лігу Європи. У сьогоднішнього Шахтаря вже є чималий досвід і суттєво побільшало легіонерів, коштовних і не дуже. Але в мінус йде важкий набір суперників. На нашу думку, Шахтарю все ж не пощастило з жеребом. Проти німецького темпу Шахтарю завжди важко, а тут самі Баварія і Дортмунд. Аталанта і Пе Ес Ве стилістично, пресинг, боротьба, фізична готовність теж дуже незручні. Арсенал просто топ-топ, збита і організована команда. Тому задля проходу далі набирати очки проти команди рівня Болоньї просто необхідно. Стартовий свисток у матчі Болонья-Шахтар пролунає в середу вісімнадцятого вересня о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Прямий ефір на офіційному трансляторі Ліги чемпіонів в Україні, медіасервісі Мегого.